Вітаю, друзі! Значну кількість професій мирного життя оборонна війна робить абсолютно непотрібними. Оборонна війна робить непотрібними баристів, барбершоперів, комунікаторів, рестораторів, кур'єрів із доставки піци і так далі. Тобто ось ці дві сфери, сфера розваг і сфера послуг, під час оборонної війни суттєво скорочуються, суттєво згортаються. Наявність великої кількості професій з мирного життя, наприклад, я можу пояснити тільки двома причинами. Причина номер один – ми розраховуємо на швидку і легку перемогу. І причина номер два – ми взагалі не збираємося воювати, а збираємося погодитися із поразкою чи взагалі капітулювати. Там під якоюсь ширмою замороження конфлікту чи чергового перемир'я. Наявність значної кількості професій мирного часу на першому році війни можна пояснити ретроспективно, нездоровими очікуваннями швидкої і легкої перемоги. Швидкої і легкої перемоги не сталося. І у нас чомусь на третьому році війни соромляться задати запитання, а що, власне кажучи, означає той факт, що у нас на третьому році війни донині зберігається така велика кількість професій мирного часу. І відповідь на це запитання є. Ми не збираємося серйозно воювати навіть на третьому році війни. Цілком можливо, ми збираємося якось таємно визнати поразку під якоюсь ширмою, а можливо, навіть хтось розраховує на капітуляцію, теж під якоюсь ширмою. Але це щодо професій мирного часу, яких не повинно бути під час війни, оборонної війни. Оборонна війна має ці професії суттєво прорідити і зменшити кількість людей, які займаються цими професіями. Але є ще такі фахи або професії, яких не повинно бути навіть під час мирного часу. Це передусім, як на мене, політтехнологи і соціологи в сучасному їх виконанні, українському виконанні. Ось цих двох професій не повинно бути навіть в мирний час. І війна, тим більше оборонна війна, повинна прибрати ці професії першими. Спочатку повинні зникнути політтехнологи і соціологи, а потім уже повинні зникнути спеціальності або професії сфери розваг і сфери послуг. Чому мають зникнути політтехнологи і соціологи? Тому що це ще гірше, ніж сфера розваг і сфера послуг під час війни. Це сфера обману і сфера маніпуляцій. Ми не можемо виграти війну, тим більш оборонну війну, екзистенційну війну, Якщо у нас зберігаються спеціальності, професії, яких не повинно бути навіть під час мирного життя. Професії, які належать до сфери обману і маніпуляцій. От, власне кажучи, сьогодні я трошечки хотів би поговорити про чергове соціологічне опитування наших соціологів. КМІС, Київський міжнародний інститут соціології, Паніотто, опублікували нові дані щодо прихильності українців до різних моделей мирного врегулювання російсько-української війни. Ці моделі висмоктані з пальця, їх взагалі не існує в природі, і вони складені виключно з якоїсь химери, уяви Київського міжнародного інституту соціології, не з переговорної позиції Путіна і Російської Федерації. Нагадаю, що Володимир Володимирович Путін, президент Російської Федерації, публічно озвучив тільки один єдиний варіант перемир'я або навіть закінчення війни. Це ми виводимо свої війська із тих областей, які внесені в Конституцію Російської Федерації. Всі інші моделі і варіанти, вони побудовані на базі пліток, недоведених якихось фактів і додумувань і вигадок. Отже, три моделі. Я приблизно, коротко по суті, не міняючи суть. Модель номер один. Ми визнаємо окуповані території за Російською Федерацією, зберігаємо там нейтральний статус і ще там якісь речі. Тобто принциповий момент – ми визнаємо окуповані території за Російською Федерацією. Друга модель. Ми не визнаємо юридично окуповані території за Російською Федерацією, але вони де-факто і фактично залишаються підконтрольні Російській Федерації. Вступаємо кудись там в НАТО. Я підкреслюю, в НАТО нас ніхто не просить і ніхто не запрошує. Такої опції немає. І вступаємо в Євросоюз, отримуємо гроші там на відбудову і так далі. Третя модель теж побудована на тому, що ми не визнаємо юридично, що ці території належать Російській Федерації, але по факту вони залишаються окупованими. Але там нам, значить, повертається Запорізька область, повністю Херсонська область і Запорізька атомна електростанція. Все це з якихось теж кулуарних і моментів і пліток, які були розповсюджені через засоби масової інформації, нібито хтось сформулював таку цю переговорну позицію.
Так ось я хочу підійти до ключового моменту. Ну, гаразд, добре, значить, я назвав наших соціологів, ну, нікчемними і відніс їх до сфери маніпуляцій і обману. Але давайте припустимо, що наші соціологи є правильні соціологи. Ну, от така от модель. Чи можуть правильні соціологи проводити під час війни соціологічні опитування і їх публічно оприлюднювати? Ну, коли б вони стали правильними соціологами. Я хочу, ну, такий момент, значить, змоделювати. Що таке в моєму розумінні правильні соціологи? Правильні соціологи – це не тільки які чесно з'ясовують, опитують респондентів, дізнаються їх точку зору, а вони розуміють витоки настроїв і правильно інтерпретують ці настрої. Наприклад, вони опитують, чи задоволені ви діяльністю ТЦК чи ВЛК. Якщо 50% не задоволені, то це зовсім не означає, що люди, українці, не хочуть воювати. Вони хочуть від вищої політичної влади озброєнь, виробництва власних озброєнь, правильні перемовини і позиція для отримання закордонних озброєнь, закупівля озброєнь. І після цього вже запускати роботу ТЦК і ВЛК. Тобто не тільки правильно опитувати і коректні ставити запитання, а в тому числі розуміти витоки. Тому що, ну, насправді ми ж от теж на цьому моменті потрібно зупинитися. Кого опитує, як можна це перевірити? Кого опитує КМІС? Паніотто бере перелік телефонів зі свого смартфону або з пулу якихось знайомих людей і їх опитує. Ну добре, це вже, ну, якби дуже жорстка маніпуляція. Ми ж не знаємо, хто погодився відповідати на три дурнуватих моделі. Можливо, 90% громадян України відмовилися взагалі відповідати на це запитання. І тільки з 10%, які погодилися, він робить якісь висновки, що, мовляв, там перша модель 40, там, чи 38, там ще. Тобто складається враження, що всі люди, всі громадяни України, вони поділяють як не одну, так другу там, чи третю модель. Ми ж про це не знаємо, і перевірити це абсолютно неможливо. Тепер я хочу перейти загалом до моментів, з якою метою у нас використовується соціологія. Я в цьому переконався, коли там займався іншими справами, там довоєнними у 2014-2015 році. Соціологія у нас використовується в міжвиборчий період, під час здійснення політики, вищою політичною владою, виконавчою гілкою влади з наступною метою. Перша головна мета – влада не знає взагалі, що робити. І через запитання, яке вона ставить, через соціологічні служби, намагається з'ясувати взагалі, як вийти з цього положення, що робити в цій ситуації. І там накидує запитання, соціологи ставлять і дивляться по тих реакціях, там, чи ще якісь специфічні відповіді даються, так? І з'ясовує, що робити. Це light-версія, це легкий варіант. Наступний. З'ясувати, чим насправді незадоволені громадяни, для того, щоб їх обманути або продавити. Де є небезпека? Це от мета, з якою робиться соціологічне опитування. Соціологічні опитування робляться з метою маніпуляцій, обману і компенсації або маскування профнепридатності. Більше ні для чого не робляться соціологічні опитування. Оце важливо розуміти. Це в мирний час. Я хочу тепер перейти до військового часу. От воєнний час у нас, війна йде. Ну, ви можете собі уявити, тобто влада сама повинна знати, що робити. Вона не повинна у людей питатися. Причому <coughs> соціологічні опитування не можуть підмінювати референдум. Референдум під час війни не можна проводити з технічних і інших моментів. Влада повинна інші методи комунікації відпрацьовувати під час ведення війни. Це не соціологічні опитування і не референдуми. Це динаміка, наприклад, добровольців в рекрутингові центри. Це вже є відповідь на запитання. Це журналісти, блогери і ті, хто публічно говорить. Влада моніторить людей, які вміють висловлювати публічно свою думку. І багато-багато методів, про які ми, ну, там, повинні розуміти. Під час війни це взагалі, ну, як на мене, неприпустима річ. Те, чим займається КМІС і чим займається Паніотто. Вони фактично вигадують якісь речі і свою точку зору, ну, представляють як якийсь там доконаний факт, як орієнтир, на який повинні ми йти. Тобто це, я ще раз от хочу, от мене ніяк не сходиться в цей момент, чим займається Служба безпеки України, і чи є розуміння, що не можуть соціологічні служби під час війни, значить, Проводити соціологічні опитування. Це щось ненормальне. Я підкреслюю, війна – це форс-мажорні обставини. Ну, давайте собі от приклад, от на ходу придумав приклад. От ви можете собі уявити соціологічне опитування, організоване травматологами за наслідками якоїсь авіакатастрофи в Карпатах, чи не авіакатастрофи, а масового перелому ніг і рук лижників в Буковелі. І вони опитують відпочивальників в Анталії, як вони ставляться, теж, наприклад, українців, чи просто громадян України, чи потрібно лікувати і в яких об'ємах потрібно лікувати покалічених в Буковелі на лижних курортах. Складати тільки руки чи тільки ноги? Чи з трьох переломаних обирати найважливішу руку чи ногу? І так далі. Ну, ви подумайте, люди зайняті всі своїми там якимось справами. Вони не розуміють і не споріднені з тими, хто постраждав там в Буковелі, на тих курортах і так далі. Вони не можуть відповісти на це запитання, або відповіді їх будуть неадекватні. І спиратися на думку якихось людей, які не причетні і не розуміють наслідків, масштабів загроз і так далі, ну це повна профнепридатність. Травматолог повинен взяти і все пролікувати, і його задача не питатися, де він взяв гроші на курорт Буковель. Його треба скласти руки і ноги, і все, більше нічого. І не проводити ніяких соціологічних опитувань. Якщо влада не знає, що їй робити, а намагається прикритися якимись там соціологічними опитуваннями, ну це, ну, профнепридатність – це перше діло. А наступне – це, звичайно, абсолютно маніпулятивний характер, причому тенденційність і проглядається, ну, антидержавна, антиукраїнська діяльність. Інакше я це не можу пояснити. Висновки, які я хочу сказати. Якщо у нас хоча б була здорова соціологія і здорова, правильні, нормальні, порядні соціологи з репутацією, ну можна ще б щось там було з чимось погодитись під час війни. Але коли всі соціологи і соціологія у нас нездорові, патологічні і аномальні, і погоджуватися з тим, що під час війни робляться соціологічні опитування, навіть, я кажу, я противник, навіть якщо б у нас все нормально було, під час війни соціологія не проводиться.
Під час війни в інший спосіб з'ясовуються настрої людей, і комунікації відбуваються в інший спосіб. Не можна використовувати методи, які є слизькими, умовними і маніпулятивними. Це повна профнепридатність влади, яка толерує, терпить і дивиться на те, що відбувається, що робить КМІС і різні там соціологи. Більше того, мені здається, що вони там в єдиній зв'язці. Ну, так би я хотів прокоментувати соціологічне опитування КМІСу. Дякую всім за увагу, дякую всім за підтримку каналу. Це важливо. До побачення, до наступних зустрічей.